Нещодавно був закон про виїзд з 18 до 22 років дозволили. Чи змінилося від цього якось ваше оточення?
З свого досвіду можу сказати, що моє оточення не зовсім змінилось. Я не бачила, щоб так часто з моїх знайомих хтось виїжджав за кордон.
Ну, у мене теж хіба якісь далекі знайомі там, тобто оточення не змінилося.
Так, виїхало багато дуже. Багато виїхало, але вернулося тільки двоє.
Але вернулося теж багато.
Насправді я втратив свого барбера. Мій любимий барбер їхав у Прагу. Це для мене дуже великий удар, тому треба бути пильним. Зараз дійсно багато молоді виїжджає, і це є проблемою.
Ну, є свій плюс, бо я тільки переїхав цього вересня вчитися і знайшов квартиру зразу. І більше роботи вільної, ну, більше вакантних місць, то і є свої плюси, коротше.
До речі, да, зараз на роботі дуже, дуже
І хлопці менше, більше конкуренції, менше конкуренції.
Менше конкуренції, так.
Є свої плюси, є свої мінуси.
Ну, в мене виїхали два двоюрідних брати, і поки що вони, ну, їм вже виповнилось 18, от скоро. От, і вони все одно бояться приїжджати назад в країну, бо думають, що, можливо, все-таки прикордонники не випустять назад, або не впустять, або ще якась буде проблема. От, а так змін ні, не помітила поки що.
У мене лише, ну, з тих, кого я знаю, один знайомий виїхав так само. Я не знаю його ситуацію, просто знаю, що виїхав і все.
Ні, абсолютно. Всі, ну там тимчасово хіба виїжджали, так то не змінилося.
В кожній ситуації, в кожному проєкті завжди є багато плюсів. І, на мій погляд, це розумне рішення. Бо все-таки генофонд нації треба ховати, бо вони потім будуть повертатися. Хто буде мати освіту, хто буде мати життєвий досвід. Бо в цьому середовищі це покоління чому може навчитися? Просто виживати, як тваринки. І
До прикладу, в мене син, який входить власне в цю категорію, йому зараз 22 роки. Він працює в ІТ, і єдине, що змінилось, що в нього просто з'явилися плани десь поїхати в Європу, подорожувати зі своєю подругою. Люди ростуть і їм цікаво. І для нього це є можливість, але виїжджати він не збирається.
Є люди, які повернулися, і, на жаль, деякі з них загинули на війні. Це дуже сумно. А є люди, які виїхали. Є в оточенні і такі, і такі, і, напевно, ми не можемо давати якусь оцінку їм, бо не знаємо, як би ми поступили на їхньому місці.